От і настав час поринути в різноманіття мінометних мін калібру 120 мм, що використовуються у війні України з її диким сусідом. Тут же будуть і касетні, і високоточні боєприпаси, активно-реактивні та нарізні міни. Одним словом, на будь-який смак та гаманець. Взагалі на озброєнні обох сторін російсько-української війни використовується просто неймовірна кількість мін калібру 120 мм, тому я вирішив розбити відео про них на три частини. Міни совка та терористичної федерації, міни країн совєтської зони впливу, серед яких є багато копій совкових боєприпасів, та міни країн-членів НАТО і їх копії. В часи, коли ковбаса була по 2,20, а пломбір такий смачний, наче янголи в роті заспівали, наповнення холодильників в сірих квартирах громадян Союзу нєрушимих переважно складалося із мрій про світле комуністичне майбутнє. В цей самий час наймиролюбніша у світі наддержава витрачала до 50% свого бюджету на оборонку, ну і на репресивний апарат ще якась частка йшла. Он північнокорейський пухляк зараз так само робить, а народ що? Та потерпить. В результаті совком було наклепано стільки вбивчого залізяччя, що не дивлячись на 3 роки активних бойових дій, досі ще не все вистріляли. Не винятком стали і 120-ті міни, які досі зустрічаються і на озброєнні ЗСУ, і у загарбників з боліт. От про них зараз і розповім. Почнемо за традицією із уламково-фугасних мін, а саме із легендарної ОФ-843Б, яка стала прообразом для величезної кількості боєприпасів. Зокрема і скандально відомої української мінометної міни, ганебної плями на репутації вітчизняного оборонного комплексу. Ця міна совкового виробництва не вирізняється захмарними характеристиками, але користується повагою у військах за пристойну надійність та простоту в використанні. Стандартний для мін цього типу підривник М12 має дві установки на фугасну та уламкову дію. Споряджається даний боєприпас сумішшю тротилу та динітронафталіну або ж аматолом в кількості 1,4 кг. ОФ-34 – артилерійська міна підвищеної могутності, розроблена для використання із 120 мм мінометом 2Б11. Боєприпас містить 3 кг 335 г вибухової речовини підвищеної потужності А92. Максимальна дальність стрільби може сягати 7 км. Підривач М12 з двома установками на уламкову та фугасну дію.
ОФ-36 – уламково-фугасна совкова міна калібру 120 мм, сестра-близнючка міни ОФ-34. Суттєвою відмінністю від попереднього боєприпасу є вибухове начиння, в ролі якого виступає суміш тротилу з алюмінієвою пудрою ТА-20. Дана вибухівка є менш потужною, але суттєво дешевшою за А92, якою напхано ОФ-34. Підривач – це той же М12, максимальна дальність пострілу 7,1 км. ОФ5 – уламково-фугасна міна із радіопідривачем, споряджена сумішшю тротилу із динітронафталіном. Вага вибухової речовини 1 кг 270 грамів. Підривач АР-27 здатен забезпечувати повітряний підрив боєприпасу на висоті близько 15 метрів, що збільшує ефективність ураження живої сили, що знаходиться на відкритій місцевості в 1,5 рази. Ворога ж, який ховається від мінометного обстрілу в окопах, боєприпаси, споряджені таким підривачем, вражають до 4 разів ефективніше. Підривник може застосовуватися як контактний, якщо не знімати герметизуючий ковпачок. ОФ-49 – основний боєприпас для самохідної артилерійської установки 2С9 Нона С та її причіпного варіанта Нона К. Надпотужна уламково-фугасна міна, при вибусі якої утворюється понад 3,5 тисячі швидкісних уламків вагою 0,5-15 грам кожен, які забезпечують ураження живої сили на площі у 2200 метрів квадратних. Міна ОФ-49 стабілізується в польоті обертанням, для чого має нарізи на корпусі, що дозволяє досягати початкової швидкості у 367 метрів на секунду. Як наслідок, максимальна дальність пострілу цим боєприпасом сягає майже 9 км, а підривач 3В-35, яким оснащується міна, хоч і нагадує М12, розрахований на значно більші стартові навантаження. Всередині боєприпасу міститься майже 5 кг вибухової речовини підвищеної потужності А92, завдяки чому цей кабанчик здатен утворювати вирви в землі завглибшки 2 та діаметром 5 метрів. КМ-8 «Грань» – коригований боєприпас до мінометів калібру 120 мм. Може використовуватися як із звичайними гладкоствольними мінометами, так і з нарізними. Наведення на ціль здійснюється за допомогою оптико-електронної системи «Малахіт». Вага боєприпасу 27 кг, вага ВР 5,3 кг. Завдяки реактивному двигуну максимальна дальність стрільби цією міною становить 9 км.
Про цей боєприпас є цікаве відео від розробника, в якому він обґрунтовує переваги використання грані як з практичної, так і з економічної точки зору. Викладу його в телеграм-чаті. Мені точно відомо, що такі міни використовувалися ПВК «Вагнер» проти наших підрозділів під час Бахмутської операції, де, на жаль, показали високу ефективність. Але санкції і корупційна складова так і не дозволили лаптіпльотам зробити цю зброю масовою. С-843 освітлювальна міна калібру 120 мм. Вистрілюється на дальність до 5,3 км, приводиться в дію на висоті близько 600 метрів за допомогою дистанційної трубки Т-1. Міна складається із сталевої оболонки із хвостовою частиною, що відділяється. Усередині оболонки поміщаються вишибний заряд, сталева діафрагма, факел з парашутом і два сталевих напівциліндра. При спрацюванні хвостова частина міни відривається, факел викидається в напрямку протилежному польоту та спускається донизу на парашуті, випромінюючи світловий потік із силою півмільйона кендел. Час горіння до 45 секунд. 3С9. Освітлювальна міна підвищеної потужності відрізняється від С-843 збільшеною кількості освітлювальної суміші та відсутністю вкладишу номер 3 на схемі. Випромінюваний при горінні факелу міни 3С9 світловий потік сягає значення у 1,5 мільйони кендел. Інші ж характеристики такі ж, як і у попередниці. Максимальна дальність 5,3 км, час горіння 45 секунд, оптимальна висота спрацювання 600 метрів. В якості підривача використовується дистанційна трубка Т1. Усі освітлювальні міни маркуються білою смугою. Димові міни до 120 мінометів мають дуже подібний до уламково-фугасних корпус, але вирізнити їх можна за чорною смугою та стаканом з розривним зарядом, в який вкручується підривач. Підривачі ті самі, що і у уламково-фугасних мін М12 або ГВМЗ, встановлюються на миттєве спрацювання. 3Д5. Димова міна совкового виробництва. Містить 1 кг 650 грамів білого фосфору, речовини надзвичайно токсичної, що горить із температурою під 3000 градусів та яку практично неможливо загасити звичайними засобами. При вибусі міни палаючі шматки фосфору розлітаються на значній площі, утворюючи осередки горіння та виділяючи отруйні хімічні сполуки. Лаптіпльоти вміють модифікувати такі міни для вибуху у повітрі. В такому варіанті площа ураження зростає в рази. Також дана міна має значну, хоч і сильно слабшу за уламково-фугасні, уламкову дію. І, звісно, застосовується ворогом для обстрілу як наших військових, так і цивільного населення.
Наступна міна запалювальна, не плутати із запальною 3З2. За підступними планами комуняк такими мінами мали б підпалюватися польові склади із паливом. Але за недосяжністю оних лаптіпльоти використовують їх для обстрілу лісосмуг та будівель, причому не обов'язково тих, де знаходяться наші військові. Міна приводиться в дію у повітрі над ціллю підривачем Т1 із часовим сповільненням. 6 запалювальних елементів, що містяться всередині корпусу, при вибусі розкидаються в сторони та утворюють очаги горіння. Є ще й можливість налаштувати підривач на спрацювання при контакті із поверхнею. Тоді загоряння відбуватиметься більш локально, але й інтенсивніше. Звісно ж, міна 3З2 підпадає під дію Конвенції про заборону хімічної зброї, тому використання даних боєприпасів терористичною федерацією проти українців викликає глибоку стурбованість цивілізованих країн. Звісно, совок робив і інші боєприпаси до 120-х мінометів, але тут я виклав лише ті міни, про які знаю, що вони застосовувалися на фронті. Не варто упускати і той факт, що можуть зустрічатися і свіжі міни, вироблені ворогом, які є копіями вищеописаних снарядів. Якщо ви додивилися дане відео аж до цього моменту, то знайте, ви мій герой. А якщо поставите ще вподобайку та напишете коментар, то я просто лопну від щастя. А якщо ще й на Збройні Сили України задонатили, тоді вже навіть не знаю. Зате знаю, що посилання на актуальні збори від каналу «Обережно міни» є в описі під відео. Також дякую тим добродіям, хто оформив спонсорську підписку. До речі, саме вони проголосували за тему цього відео, і вибір тем для наступних випусків також буде залежати саме від цих панів та панянок. А ще нещодавно я створив новий рівень спонсорства із додатковими бонусами. Ну от наче і все на сьогодні. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.